А тепер до ще однієї важливої теми тим, хто Може себе пересилити і слідкувати за російським інформаційним простором, хоча б в ряди годи, видно, що у них регулярно зараз відбувається вкидання новин. Ну щотижня вони пишуть про те, що провалився фронт в українців, провалився фронт там, там сям. Тобто, якщо скласти все разом до купи у ці інформаційні їхні повідомлення, то наш фронт уже давно би десь провалився і був по річці збруч на західній Україні. От що хочуть досягнути росіянами такими вкидами, питаємо. Андрія Коваленка, керівника Центру протидії дезінформації РНБУ України. Пане Андрію, вітаю. Вітаю вас. Пане Андрію. А на вашу думку, для чого росіяни з такою методичністю от постять оці фейки про те, що український фронт провалився і вони там валять і валять стрункими колонами? І це регулярно з'являється. Ну насправді керівник Росії, будемо його називати, вищою формою російського ЕПСО це Володимир Путін. Бо він постійно втілює всі російські інформаційні операції своїм ротом. Нещодавно заявив знову ж таки, підкріпив, так би мовити, всі ці заяви пропагандистів: що якщо не буде миру, Росія буде йти далі, воювати. Відповідно, задача пропагандистів: залякати українців, максимально змінити суспільну думку всередині України для того, щоб Досягнути ефекту, коли українці нібито будуть згодні на капітуляцію на російських умовах, тобто вони вирішують цю мету, а Путін доводить все до фактично такого знаєте фінального апогею пропаганди, коли говорить, що якщо не погодитись, то ми будемо наступати далі відповідно. Тобто, залякування це банальна мета, але виключно над цим працює Росія. Ну, тобто, вони намагаються працювати на е, українців, які е, не на передовій не на фронті, а умовно в тилу. Е, для того, щоб, я так розумію, напередодні зими, напередодні чергового опалювального сезону от, підривати оцей дух. А які ще от такі ознаки в Київ російських ви бачите, які спрямовані на цю мету? За великим рахунком, знову ж таки, всі ці речі вони підкріплюють конкретні дії російської армії дуже часто. Ракетні дронові атаки інфраструктури, критична інфраструктура вони е, посилилися останнім часом. І, звісно, що російська пропаганда вже говорить про те, що в українців не буде нібито ні залізниці, ні світла, ні тепла. І нібито це відповідь Росії на атаки НПЗ. Хоча насправді Путін знову ж таки котре збрехав, коли сказав, що Росія це робить ледь не вперше, і ніколи до цього не робила. Чи Росія перша почала війну. І почала знищувати українську енергетику у 2022 році. Не змогла цього зробити, продовжила в 2023 році, атакувала в 2024 році, і сценарій взагалі не змінює. Відповідно, воює далі з тилом, але е, на міжнародну арену, на західний світ і на глобальний південь, вони намагаються понести сигнал, що нібито Україна атакувала НПЗ, і Росія зараз виключно відповідає Україні. Тобто тут задача не нас переконати, а переконати тих, хто нас підтримує. Що якби Україна не воювала, так би мовити, не била по Росії, то й війни б не було. Це от ключовий меседж, такий найбільш їхній, такий, знаєте, сформульований, який вони несуть зараз на міжнародну арену проти нас. А через які джерела вони доставляють оці ці повідомлення на міжнародну арену? Тобто, де їм ще дають слово, чи куди вони можуть просочитися? Різні форми це як відкриті джерела публічні, так і непублічна комунікація на рівні розвідок. Тобто, служба зовнішньої розвідки по своїх каналах максимально доносить ці наративи. Дипломатична служба російська відповідно формулює певні, так би мовити, докази злочинів злочинів в лапках України і передає по дипломатичних каналах це, і формулює свою позицію, що вони. Б'ють нібито у відповідь, хоча це не так публічно цим займається зокрема Путін особисто навіть відповідно вища форма російської ПСО, так би мовити. Ну і так далі. Ушаков, Пісков, Лавров, Дмитрієв менше, але він так само по дипломатичних певних каналах спілкування з командою Трампа намагається їх переконати в цій тезі. Добре, ну пане Андрію, але є простий факт: за два останні роки російських наступів росіяни окупували ну приблизно одну територію, один відсоток української території. Тобто, навіть якщо співставити всі карти, то ефективність російського наступу вона мізерна. Чому тоді частина людей справді ведеться на оці заяви, які не підкріплені реальністю на полі бою? Росія намагається брати масовістю, намагається з дуже різних, скажімо так, сторін підходити і робити ці заяви. Відповідно, їх роблять як офіційні персони, їх роблять деякі люди з медіа європейських. Зокрема, і тут питання: ці люди або співпрацюють, або беруть якісь інсайди, які їм подає служба зовнішньої розвідки Росії як інсайд, коли вони теж формують там дуже. Страшні, знаєте, наслідки там певних дій на сході, які потім кілька разів вже не справдилися щодо Покровська, в тому числі, але все ж таки. Тобто, з різних каналів доставки інформації працюють росіяни, і відповідно це підкріплюється, на жаль, ударами з повітря російськими, коли у них не виходить на фронті, вони mm -hmm. інтенсифікують удар повітря для того, щоб люди в тилу втомлювались морально. Відповідно, але ну у них це не спрацьовує. Це спрацьовує на ну, знаєте, дуже мала кількість українців. Реально ведеться на їхній наратив, що все рухне, як то кажуть, фронт, да, і війна завершиться неуспішно. Ну, це видно з різних даних, з різних соціологій, в тому числі. Дякую, пане Андрію, за включення. Андрій Коваленко був на зв'язку.